Привітати учасників чемпіонату приїхала поважна делегація керівників Прикарпаття. Серед гостей змагань були прокурор Івано-Франківської області Ігор Настасяк, начальник управління УМВС України в Івано-Франківській області Віктор Шутов, чемпіон світу з бойового самбо, заслужений майстер спорту України Михайло Руденко, голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирослав Карабін, віце-президент Івано-Франківської обласної федерації самбо Василь Фелик, заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк, голова Надвірнянської державної адміністрації Олександр Кеніс, міський голова Зіновій Андрійович та інші. Звертаючись до учасників змагань, Ігор Пасічняк побажав чесної боротьби, справедливого суддівства та заслужених перемог. Заняття спортом є не тільки запорукою фізичного здоров'я людини, але й привчає до самоорганізації та цілеспрямованості, наголосив він. Мирослав Карабін зазначив, що ми маємо прекрасну молодь і що він упевнений, що серед учасників змагань є майбутні чемпіони України, Європи і світу.
Ви знаєте, мені надзвичайно приємно, що в невеликому Івано-Франківській області містечку Надвірній в цьому залі справді виховується, і я впевнений, ви продовжите це виховання, чемпіони України, призери чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських ігор.
Чемпіон світу з бойового самбо Михайло Руденко 30 років тому у цьому залі вперше став чемпіоном області, але з дзюдо.
В подальшому в моїй спортивній діяльності і житті дзюдо і самбо були нерозривні. Повірте, що це, я думаю, що у вас так само. І це дало мені змогу побувати в багатьох країнах світу. Це дало мені змогу поспілкуватися з багатьма різноманітними, хорошими, відомими людьми, а також допомогло мені в здобутті там різних, скажімо, титулів в моїй кар'єрі.
Велику увагу розвитку спорту приділяють і керівники правоохоронних структур області.
Всі ми бажаємо, щоб наша Україна стала сильною, щоб вона дала пристойну відсіч ворогу, а сильна Україна не може бути без здорової нації. Здорова нація не може бути без розвитку спорту.
Ви знаєте, я сьогодні вдруге вже в спортзалі. Тільки що ми відкривали турнір по боксу у Франківську серед наймолодших. Зараз відкриваємо Надвірній. Ви знаєте, я б хотів собі побажати, щоб кожні вихідні ми відкривали змагання. Щоб кожні вихідні ми бачили дітей, які прагнуть бути кимось. Я ніколи на килим не виходив, я був тільки в рингу. Але можу точно сказати, що це гартує вас. Ви стаєте такими, Яка молодь потрібна Україні.
Зовсім недавно на чемпіонаті Європи самбо серед юніорів, що відбувся у Сербії, вихованець Надвірнянщини Саша Калоян здобув срібну нагороду у вазі до 52 кілограмів. За це досягнення голова профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Ігор Скорупський вручив призеру премію і запевнив, що дорослі зроблять все для того, щоб юні спортсмени могли і надалі успішно займатися спортом. Благословив змагання традиційно священик Української православної церкви Київського патріархату отець Олег Траско. Поєдинки відбувалися у напруженій та безкомпромісній боротьбі. Серед жінок найбільше чемпіонами області стали надвірнянці. Вони здобули перемогу у 9 категоріях з 10. Одне перше місце у активі калушан у категорії до 68 кілограмів. У загальнокомандному заліку команда спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» посіла перше місце. Високий рівень на змаганнях показали і спортсменки Тисмениці. Вони на другому місці. Серед юнаків у надвірнянців 4 чемпіони. Нагороди переможцям вручали чемпіон світу з бойового самбо Михайло Руденко, начальник управління УМВС України в Івано-Франківській області Віктор Шутов та заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк.